Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І сьогодні я вам покажу, як поповнити баланс на сайті AdClickXpress, після цього купити пакет. Насамперед нам потрібно зайти в свій аккаунт в AdClickXpress і натиснути на My Wallet, то на мій гаманець. На мій гаманець. І після цього прокрутити е, вниз. І ми бачите Payment Processors. Ну, як ви бачите, тут є електронні платіжні системи. І ви вибираєте ту, з якої хочете поповнити, на якому з цих електронних гаманців у вас є гроші. Я вибираю Perfect Money. І нам потрібно натиснути Add Funds, тобто поповнити гаманець, бо Withdraw – це є вивід коштів. Ось. А Your I D це, бачите, що тільки в цій кнопці є Your I D, а тут лише є Sign Up. Sign Up, тобто ж треба вписати свій гаманець електронний, а Perfect Money в мене вже він вписаний. Ну, давайте натискаємо Add Funds, вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити. Я поповню на десять доларів і натисну Fund this amount. Нам вискакує Perfect Money і натискаємо Add Funds. Після цього ми натискаємо Сделать платеж, вводимо всі свої дані, провіряємо, Просмотреть платеж натискаємо. Дивимося, тут два відсотки комісії. І ми заплатимо десять доларів дев'ятнадцять центів з гаманця. Ну, і я натискаю підтвердження платежа. І пише, що оплата пройшла успішно. Все, натискаємо продовжить і нас перекине далі знову на сайт AdClickXpress. Після цього нам потрібно натиснути на Add Package, Packages. Як ви бачите, в мене кілька днів тому вже майже всі пакети, які я купляла, ну, відробили свій вклад, принесли мені сто п'ятдесят відсотків. І залишилось лише два пакети, ще по сім відсотків. Зараз, нагадаю вам, а на сьогоднішній момент у нас є, платить дев'ять відсотків в день. Добре, натискаємо Buy Add Package.
І натискаємо Wallet Balance. Ми поповнили на десять доларів і маємо змогу купити один пакет. Хочу вам ще сказати, якщо ви купите пакети з, з того балансу, ну, що вам приходять гроші з ваших активних пакетів, ви також можете купити пакети, але вони вам не будуть приносити дев'ять відсотків в день, а будуть приносити один відсоток в день в будні дні, в вихідні дні пів відсотка. Щоб ви знали. Добре, натиснули Wallet Balance, прописуємо тут один пакет за десять доларів, натискаємо Purchase. Натискаємо Confirm і пише You have successfully purchased uh, one ad pack from your wallet balance. Все, він у нас куплений. Давайте зайдемо в Add Package. І ми бачимо, що у нас є один пакет, який приносить нам дев'ять відсотків в будні дні і чотири з половиною відсотки в вихідні дні. Добре, в наступ... дякую вам за перегляд. В наступному відео я покажу, що потрібно зробити, щоб вам приходили ніби нарахування з тих відсотків. А отже, для того, щоб ви получали ті дев'ять відсотків в день, вам треба переглянути певну кількість рекламок, і тоді вам нараховується прибуток. В наступному відео я вам про це розкажу, щоб не затягувати це відео. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Також коментуйте, що вам сподобалося, може якісь є запитання. Всім па-па!
Break it, break.